Палата питань. Як переконати людину лікуватися від алкоголізму?
Дуже важливо близькі люди. Тільки ради близьких може людина перемогти залежність. Коли нам вдається донести залежному, що створиться не тільки з ним, а з його рідними. От я ніколи не вірю, коли людина говорить, що, ви знаєте, мене замучили ломки, чи мене замучили мої ці тяжкі стани. Я не дуже такому вірю. А коли він мені говорить, що ви подивіться на мою маму, яка вона вже стала, я вже і на моїх дітей, я вже не можу приносити їм страждань. Тобто я більше вірю тоді, коли людина хоче лікуватись, тому що бачить, що приносить проблеми іншим людям. Тоді буде результат.
Дитина дивно поводиться. Може, вона приймає наркотики?
Ну, зараз, звичайно, в Києві така ситуація, що якщо дитина веде себе, ну, я говорю, дитина там підліток, чи десь так трошки старший, як правило, це вживання наркотиків. Можна, звичайно, є багато дуже хвороб, але, ну, скоріше всього, це вживання. Якщо вела себе нормально, вчилась, все було добре. Або депресія, що є таке захворювання, депресія, це все воно дуже пов'язане. Якщо попадає дитина в депресію чи підліток, то тоді, як правило, знаходиться якась речовина, яка допомагає йому вийти з цієї депресії. Але, як правило, так. Треба підозрювати в першу чергу в Києві, я маю на увазі, я не буду говорити про інші міста. Це проблема номер один.
Що робити, якщо людина зірвалася після курсу реабілітації?
Реабілітація, вона може бути різною. Як правило, більшість реабілітаційних центрів працюють таким чином, що там людина живе в специфічних умовах. Тому що є в деяких країнах по-іншому реабілітація. Реабілітація є така, що беруть людину і її в нормальний колектив. Це теж називається реабілітація. І це, звичайно, це дуже прогресивна методика, і я думаю, що вона майже всім могла б допомогти. Але в нас, як правило, реабілітаційні центри – це ті місця, де збирається реабілітація серед точно таких самих хворих, як і цей пацієнт. Добре, якщо в реабілітаційному центрі людина могла, чи пацієнт міг повернутися там до Бога. Але більшість центрів, ще раз вам говорю, це такі, де є специфічні умови. І тільки, звичайно, повертається людина в життя, і тут знову ті самі проблеми, і так далі, так далі, і нічого не вирішено, і треба шукати роботу. І І знов ті самі сусіди. От він приїхав, а жінка все рівно дивиться на нього як на хвору людину. А він вже, може, місяць там пережив дуже серйозно психотерапевтичні різні <laughs> речі, там вийшов на вищий рівень, а вона залишається і дивиться, і мати так само. І, як правило, люди підтверджують очікування своїх близьких і тому зриваються. Тому треба, звичайно, розвиватись всім цьому, і батькам, і дружинам, там, ну, або так от. Всі повинні розвиватись, поки пацієнт знаходиться в реабілітаційному центрі.
Що дає людині лікування від алкоголізму?
Вживання спиртного в нашій країні чомусь вважається більш-менш приємним для більшості населення. Але ідея вашого запитання краще проявляється в лікуванні, наприклад, героїнової наркоманії. От для того, щоб вилікуватись від героїнової наркоманії, людина повинна себе вести абсолютно нормально. Вона не може собі дозволити якихось, не дай Бог, кримінальних вчинків чи якихось неправильних поступків. І це все призведе знов до цього захворювання. Тобто людина повинна вийти на такий рівень, і вже, будемо так говорити, такої суперлюдини, абсолютно моральної. І я знаю, що я лікував колись від героїнової наркоманії в 90-х роках таких групу молодих людей. І не вилікувався тільки один, який продовжував займатися там, він був крадієм кишеньковим. От і ця професія йому весь час не давала вийти в нормальний світ. Тобто, звичайно, залежність, щоб побороти, треба стати, будемо так сказати, абсолютно моральною людиною. Це серйозне таке випробування для людини.
Як кинути пити?
Перше, щоб кинути пити, треба прийняти таке рішення, що все, я вже не буду вживати спиртні для напої. Перше. Друге, завжди мене цікавить, а що ви збираєтесь робити для того, щоб кинути пити? Тобто просто які дії? Ну, звертаємося до лікаря, буду приймати препарати і буду ще щось робити для того, щоб підвищити свій, будемо сказати, моральний розвиток, духовний розвиток. Ці три речі можна було б дуже науково на це питання відповісти, але, як правило, треба щось для цього робити. Кожен день.
Я для своїх пацієнтів надаю таке завдання. Вони читають Екзюпері, «Цитадель», один абзац. І присилають мені плюсик, що вони прочитали кожен день. І навіть таке просте завдання, і то викликає у деяких, ну, зразу ж видно, вони не можуть таку просту річ придумати, що нема часу. Добре, говорю, одне речення. Але такі ритуали повинні бути. Спочатку лікар говорить, щось повинен зробити, в тому числі і приймати ці чи інші там ліки, а також якісь робити такі речі, які починаються від нашого договору. Тобто контракт, який ми заключаємо з хворим, являється причиною його дій, а не якісь там причини, чи алкоголізм, чи якісь образи в дитинстві, чи ще якісь страшні речі, які були колись. Це вже не має значення. А от коли він відкриває таку книжку і читає, не тому, що його образили. Я навіть ніколи не говорю, що ця книжка якась має користь, чи вона дуже розумна. Просто вибрав, тому що вона більш-менш везуча, так можна сказати. <laughs> І все.
Нарколог – це той, хто спробував усі наркотики?
Ні, ніякого відношення до наркотиків. Нарколог – це одна із спеціальностей психіатрії. І є серед психічних хвороб, одна із них – це алкоголізм, вони називаються алкоголізм, наркоманія. Ну, зараз по-іншому трошки там вже по міжнародній класифікації хвороб. Але це просто одна із хвороб, які лікує лікар-психіатр. Такої професії, як нарколог, немає. Ну, що це, просто що ця проблема достатньо серйозна, розповсюджена, і тому колись ввели таку професію в Радянському Союзі нарколог, тому що дуже багато було хворих, але це всього-навсього одна із психічних хвороб. А що стосується, чи вживає, чи лікар, не потрібно вживати, тому що ви, якщо ви думаєте, що наркомани, чи люди, які вживають наркотики, вони відчувають якісь одинакові відчуття. Ні, немає такого. Кожен відчуває щось інше. Навіть вживаючи один і той самий наркотик. Є якісь загальні, але глибинні переживання для кожного індивідуальні. Психічна хвороба, вона і тому заключається, що неможливо зрозуміти, неможливо осягнути, що переживає пацієнт. Тому цього і не треба, до цього не треба і прагнути, щоб все це зрозуміти. От так виглядає історія з психіатрією.
Цукор – це теж наркотик?
Для того, щоб та чи інша речовина стала наркотиком, потрібно ще, щоб була така складова, правова складова. Наприклад, всі наркотики, які ви знаєте, там, всі це колись були препаратами, які використовували лікарі для лікування психічних розладів, наприклад, кокаїн там, чи героїн там, і так далі, так далі, амфетаміни. І вони не були тоді наркотиками. Але як тільки це стає заборонено законом, тоді ця речовина стає наркотиком. І тоді людина, яка буде вживати наркотики, вона, такі речовини, вона тоді буде вважатися наркоманом. Так? Можливо, ви хотіли запитати, чи викликає залежність цукор? Так, він викликає залежність точно таку саму, як всі інші речовини, які діють на рецептори. А глюкоза, вона має дуже серйозне представлення центральне, ну, рецептори на глюкозу. І тому, звичайно, все, що діє на рецептори, все в кінці кінців може викликати залежність.
Чи передаються залежності спадково?
Мені так говорять часто дуже батьки, що це гени матері, що це, <laughs> знаєте, що хто винен цьому, що це їх лінія чи ще щось. Я зразу ж говорю, що ви знаєте, я не генетичний, не генний інженер, і тому, <laughs> вибачте, я вам допомогти не можу. Ні, я не вірю в таке. Ну, це має якийсь фактор, якесь має значення, але коли ви починаєте працювати, це не має ніякого значення. Це хвороба духовна в першу чергу. І тому, звичайно, вона не може передаватись спадково. Можна уявити собі ситуацію, що людина родилася і зовсім ніколи не зустрічалася з тим чи іншою речовиною, правильно? Але, звичайно, є такі фактори, які мають значення, коли ми аналізуємо стан хворого. І тут уже можна по характеру людині, і можна сказати, як буде реагувати вона, як будуть реагувати її діти на ці чи інші речовини. Це лікар може сказати. Лікар, до речі, і дуже досвідчений залежний хворий. У мене був такий пацієнт, який ми з ним тренувалися таким чином. Він був дуже розумною людиною. Ну і зараз він кинув наркотики, але він міг сказати, як себе буде вести та чи інша людина, коли буде вживати наркотики. Тобто, якщо ти навіть маєш досвід, так ти можеш уявити, як себе буде вести, який буде паттерн поведінки. Можна завдяки досвіду уявити, що буде з пацієнтом.
Чи можливе лікування вдома?
Ось ми з вами починали розмову про реабілітаційний центр. Я говорив, що реабілітаційний центр на якийсь час дає для близьких відпочинок. Це, думаю, головна причина, чому туди пацієнти, тому що сил просто нема терпіти це все. Але, звичайно, набагато краще, коли людина проходить всі стадії лікування на дому разом зі своїми близькими. Звичайно, це для батьків дуже тяжка історія. Але і вони говорять, що я вимагаю, щоб вони стали чуть не героями. Але це, якщо всі витримали це все, і там є свої стадії в лікуванні на дому. І колись, крім медичного інституту, я ще навчався в військово-медичній академії в Санкт-Петербурзі, 3 роки вчився в цій вузькій професії. І я знаю, що колись була дуже серйозна героїнова епідемія в Російській імперії. І тоді всіх лікували на дому. І там є такі книжки, описано все, і все воно повторюється, якщо тримати людину, всі ці періоди, які проходить залежний хворий на дому, всі вони описані дуже, і вони повторюються і зараз. Спочатку агресія, потім там замикання, потім якась тривожність. І всі ці моменти можна прослідкувати. І, звичайно, уже в цій обстановці він уже собі там вибирає навіть меблі. От він знає, що ця мебель, там столик, на якому він там приймав наркотики, він його може викинути. Він уже формує собі нову екологічну таку <laughs> нішу, де він буде нормальною людиною. Так що на дому, якщо це є така можливість, якщо батьки можуть, сили є, але ще раз говорю, це дуже вся складна історія, тому що не всі витримують. Не всі витримують такі навантаження психічні, родичі я маю на увазі.
Хто зазвичай стають вашими пацієнтами?
На сьогоднішній день мої пацієнти майже всі вживають психотропні препарати, як ви говорите, на алкоголь чи наркотики, тільки з ну, 90% в зв'язку з депресивним розладом. Це специфічні пацієнти. Вони вживають речовину не для того, щоб, як вживають, наприклад, хворі там, на алкоголізм чи наркоманію, щоб там отримати якесь задоволення. Вони вживають ці речовини для того, щоб зняти стрес, щоб розслабитись і так далі. Тобто використовують ці всі небезпечні речовини з медичними, в кавичках, в лапках, цілями. Ось такі пацієнти головні на сьогоднішній день. І в них специфічні зміни, і специфічна клініка, і тому Вони і найбільш і потребують медичної допомоги. Треба звертатись все-таки до лікаря, і щоб він приписав. Дуже складно, звичайно, конкурувати, наприклад, з алкоголем, тому що алкоголь діє на всі рецептори, які відомі. Він діє як ЛСД, як героїн, там, як <laughs> амфетамін, через свою специфічну дію на нервові на нейрони він може подіяти як люба речовина. І тому, звичайно, дуже складно конкурувати медичним препаратом з алкоголем. Але якщо нам вдалося підібрати таке лікування, то тоді оці пацієнти, як ви говорите, та велика група, яка на сьогоднішній день звертається до мене, тоді вони, звичайно, не вживають уже ці речовини. Але це дуже складно ще раз конкурувати, тим більше, що такий доступний і дешевий препарат. Там щось сталося, пішов, випив, стало легше. Так далі. Не спиш, пішов, випив, поспав. І так далі. Ну, це зрозуміло, як воно в житті буває зараз.
Який найпопулярніший наркотик?
Ну, думаю, що алкоголь – самий популярний наркотик і самий небезпечний. Я дуже багато пролікував хворих, тисячі. Я працював в соціотерапії, така в нас була державна наркологічна клініка, потім в лікарні Павлова. Ну, і так дуже багато хворих. І хочу вам сказати, що мене не загинув ні один залежний від наркоманії, а від алкоголізму дуже багато людей загинуло. Це самий серйозний наркотик для нас.
Чим небезпечна тютюнова залежність?
Ну, крім тих, що всі знають, там, що викликає рак легень там, і шлунково-кишечного тракту, і так далі, так далі. Але сама головна, мені здається, проблема нікотинової залежності в тому, що людині дуже складно відмовитись від цього наркотику, тому що нікотинові рецептори дуже широко представлені в центральній нервовій системі і в інших органах і системах. Їх дуже багато. Навіть алкоголь, який ми говоримо з вами, він все-таки має якісь центри такі набагато, набагато обмежені і можливості. От ви знаєте таке, пішов на перекур, там, в армії особливо, йдуть на перекур, тому що він відновлює центральну нервову систему і стимулює нікотинові рецептори в м'язах і так далі. Ось це такий, так називаємо, відновлюючий наркотик. Є медична назва, але я думаю. І тому, звичайно, весь час ми потребуємо в якомусь такому Якійсь передишці. Ось це така передишка, це є нікотинова залежність. Але потім людина вже не може бути без цієї речовини, тому що нікотин потребує, нікотинові рецептори потребують все більше і більше цієї речовини і так далі. І тут вже з'являються проблеми. Абстиненція, ну все як при інших наркотиках, ніякої різниці нема. Але дуже, дуже складно кинути курити, дуже складно.